Одразу чотири області атакувала Росія. Удари пішли по Херсонській, Харківській та Дніпропетровській. Загинули люди. Не припиняються обстріли і Авдіївки. Знову горять будинки, людей евакуювали, працюють рятувальники. У повітряних силах попередили про активність російської авіації та загрозу нових обстрілів прифронтових районів. І страждають люди, ймовірно, через новий дедлайн Путіна. Про це далі. Двоє людей загинули в Харківській області. Росія вдарила авіабомбою по приватному будинку в Ізюмському районі. Виникла пожежа. На жаль, господарі, чоловік і жінка, які там знаходилися, загинули. Цілком зруйновано і саме житло. Ще одну жінку поранено, вона у лікарні, повідомили у Харківській обласній державній адміністрації. Била вночі Росія і по Херсонщині. Тяжко травмований чоловік похилого віку. Нині його життя рятують медики, повідомляють у Херсонській облдержадміністрації. Близько першої години ночі росіяни вдарили по Кізомису на Херсонщині. Усього за добу в області Росією вбито двох людей, ще двох поранено. Зранку потужний вибух пролунав у самому Херсоні. Після цього у кількох районах зникла електрика. У деяких людей не було води, повідомив голова міської військової адміністрації Роман Марочко. А от по Нікопольському району Дніпропетровської області армія Р Ф била з тяжкої артилерії. Вісім будинків не вціліли, ще один спалахнув. Зачепило і лінію електропередач, мікроавтобус та десять сонячних панелей, написав голова Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. І вже, на жаль, звикли до страшної буденності жителі Авдіївки. Там знову через обстріли росіян палала багатоповерхівка, людей евакуювали. Серед них є поранений, кажуть місцеві.
Серега с этой, с Леной.
Леной.
Один поранений.
Не пуля, а осколок.
Осколок.
Да.
Спускайся! Вань! Бери документы, спускайся!
Починаючи з десятого жовтня, російські військові усіма силами кинулися на штурм міста. Деякі експерти вважають, що армія Р Ф розпочала в цьому районі одну з наймасштабніших наступальних операцій за час війни. Б'ють з усього, що є. Евакуація продовжується. У місті залишаються близько тисячі шестисот людей. І страждають вони, ймовірно, через новий дедлайн Путіна. Він наказав вийти на кордони Донецької області до тридцять першого грудня, а саме Авдіївка, на думку російської влади, ключ до виконання завдання, каже голова міської військової адміністрації Віталій Барабаш.
Велика концентрація резервних військ та техніки, яку керівництво Р Ф кинуло, щоб за всяку ціну захопити Авдіївку, це хороша можливість для Зе Ес У у великій кількості знищити живу силу та зброю росіян, вважає генерал армії України Микола Маломуж.
Поэтому идет сейчас задача э, не только отбить врага, а уничтожить резервы. И правильная позиция, то, что мы говорим, с одной стороны, как бы его задача врага захватить город и показать как бы результат, но в этой же ситуации большая концентрация войск, в первую очередь их мобилизированных, вот, ну и техники, понятно, это как бы объекты для наших ударных групп. Это для и ракетных систем, гаубиц, танки, Б Т Р и, конечно, наших воинов.
Тим часом свою роботу на Авдіївському напрямку виконують Збройні сили України. Прикордонники відбивають атаки та знищують ворожі цілі.
Ушел, прикинь? Красава!
Хоч би як намагалися росіяни наступати в районі Донецької області, взяти її не вийде. Те, що вони роблять зараз, а саме завдають локальних ударів, це максимум, що може зробити армія Р Ф, вважає військовий експерт.
Вот они пытаются точечными ударами где-то локально решить проблемы, которые возникли у них в районе Донецка. Это почему они на Авдеевку двинулись. Они туда двигаются десятый год, пытаются наш гарнизон с Авдеевки выдавить, с Авдеевки и с Марьинки. У них это не получается, не получилось и в этот раз, как бы они ни старались.
Але російська пропаганда звикла видавати бажане за дійсне. Зет-паблики вже пишуть про те, що український контрнаступ повністю провалився, цитуючи путінські заяви.
На окремих ділянках бойових дій Зе Ес У готують нові активні наступальні операції, але армія Росії відповідним чином на це реагує.
Тільки ось чи залишиться чим реагувати – питання. Вперше з початку війни Україна робить більше артилерійських пострілів, аніж Росія. У четвертому кварталі дві тисячі двадцять третього року армія Р Ф випустила в середньому сім тисяч снарядів на день, тоді як українські воїни застосували по дев'ять тисяч снарядів, повідомляють у сухопутних військах. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.